Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте березня. Сьогодні двадцять дев'яте?
Ну, вроді да.
І ніколи не думав, що двадцять дев'ятого березня у нас не весна, а зима навкруги. Ночі ми проснулися, кругом сніг. І сьогодні ми їдемо в нову експедицію. Ця експедиція проходить за сприяння компанії «Борго». Це партнер лабораторії No-till двадцять двадцять два, яка, як ви пам'ятаєте, повинна була початися під час війни. З нами Володимир Чайка, представник Борго. З нами Андрій Бруцький, як завжди, учасник наших експедицій. Володя, вітаю вас на каналі No-Tiller.
Вітаємо, вітаємо всіх.
І з, з вами ми не бачились з самого початку війни.
Ну, практи- практично, да, рік, рік якраз з того дня, як все почалося, коли ми всі в четвертій годині ночі фактично всі, ну ми, я пам'ятаю, підскочили всі разом з дружиною від того, що були обидва вибухи з одного боку хати, два вибухи з іншого боку хати.
Ми повинні були... Це в вашому районі були вибухи, так?
Ну, так, це в Бориспільському районі, ну там, як з'ясувалося, що летіли ракети на, Бори... на аеропорт Бориспіль і працювала П П О. Тому були такі вибухи досить специфічні, тобто це були не розриви попадаючих снарядів, але були вибухи саме як постріли ракет П П О. Тому ми від цього проснулися, ну, звичайно, всі в шоці, включаємо телевізор, дивимося, що там відбувається. Е, виступає товариш на букву Х, <laughs> розповідає якусь ахінею, якусь діч. І, відповідно, ну, да, в яку важко було повірити, да, ну, тому всі ми якби були трошки в шоці, я б сказав так.
В яку важко було повірити навіть.
<laughs> Давай потім збирати дітей, де хто, хто як. І двадцять... Тоді ми фактично цей день ми, ну, так, трохи думали, що, куди, як. Тоді вже, ну, я своїм кажу, що давайте ви, мабуть, збираєтеся на захід, а я буду тут лишатися. І якби ми вирішили двадцять п'ятого зранку, я одразу їх всіх взяв, посадили в машини, вивіз на Житомирську трасу, до Житомира доїхали, потім розвернувся біля Житомира, повертаюсь назад і дивлюся, що вже ці всі загорожа по трасі, вона вся практично повалена танками, да, тому що це наші танки фактично ставали в бойові позиції, тобто з одної, з одного боку загорожа вся погнута, з іншого боку стоять уже танки фактично на бойових позиціях.
Ну, трошки так, так, ну, знаєте, як у фільмі, да, там, ну, ніколи не думав, що прийдеться жити, жити в, в, в час війни і в таких, в таких обставинах.
Да, е, фільм жахів. Так.
Да? Заїжджаю на Берестечку, там уже е, барикади, там вже е, хлопці, там <clears throat> хто військовий, хто не військовий, купа гранатометних пострілів лежить там збоку. Ну, трошки так, так, трошки вже всі в шоці. Приїжджаю до воєнкомату, а там натовп людей, чоловік, не знаю, може, може п'ятсот, може сімсот до входу в воєн, воєнкомат, військкомат, тому що, ну, всі якби відреагували, фактично всі е, чоловіки приїхали, тому що, ну, розумієте, що, куди, як, що буде відбуватися, ну, всі стоять, чекаємо. Пам'ятаю, потім там також, коли стояли два чи три рази, повідомляли про тривогу, повітряну тривогу, тому там всіх, хто кого могли, спускали в цей бомбосховище. Ну, достояли ми до воєнкомату, до, пам'ятав, вже дев'ята година вечора була чи що, щось таке. Заходжу я туди, показую військовий, вони питають, а яка спеціальність, питають? Я говорю, ну, агроном. <laughs> Вона дивиться на мене, каже, агроном, каже, ну, то така, така сміється, каже, а от військовий дивиться, а там же ж якісь цифри написані по військовій спеціальності, а я не знаю, ну, що ми після кафедри в інституті, ну, яке, хто знав, яка, яка спеціальність, яка спеціалізація і так далі. Ну, каже, ні, ні, це у вас от, е, така спеціальність, я як зараз пам'ятаю, нуль два тисяча, це якось управління якимось мотострілецьким підрозділом. Ну, яка, яке управління мотострілецьким підрозділом після військової кафедри інституту, да? Тобто вони віддають військовий, кажуть, ну, ідіть, чекайте, ми вам, якщо треба буде, позвонимо, будемо дзвонити. Ну, я пішов, приходжу на квартиру, чекаю, <laughs> думаю, може завтра позвонять, післязавтра позвонять, <laughs> не дзвонять, не дзвонять. Кажу, ну, ну добре, ладно.
Не, не так легко було ще попасти, да?
Не так легко, да, не так легко було попасти. То вже не дзвонять і не дзвонять, я вже у мене там вже і у мене ну, своя зброя є, вже лежить, вже я броніки ще якраз ці, всі був, там каску вже купив, вже все, <laughs> вже все є, вже все лежить, чекаєш, ну ніхто не дзвонить. Ну, в общем, тоді через тиждень десь поїхав я в Бориспільський район, де у мене будинок, ну, де ми живемо за, за містом. А там хлопці в ТРО, в ТРО вже створили, вже там чергування відбувається, блокпости, всі справи. Ну, я туди в ТРО я би вступив і зараз знаходжуся також в цьому ж ТРО, тобто ми там збираємось, тренуємось.
Тобто,
Тобто фактично, да, і пам'ятаю, тоді якраз був такий період, коли от якраз от де Михайло Іванович живе, Ірпінь, там якраз от коли вже, якраз це, до речі, вчора було рік звільнення, рік від звільнення Ірпіня.
так.
І я пам'ятаю, от коли якраз Ірпінь звільняли, тоді такі там гули, постріли і все було таке, ну, Ну, було видно, що йдуть якісь такі серйозні дії, да, тому що одразу відчувалося. Але ж теж ми там сиділи, якби, ну, зброя була, всі сиділи на готові, тому що говорили, от вже ми чекали з сторони Броварів, тому що вже вони взяли цю Требухів, там фактично Велика Димерка, вони всі були з цієї сторони, і там вже стояли, вже стояли військові позиції, все.
А ви чекали з своєї сторони, так? Да?
І нам от кажуть, от завтра, післязавтра от будуть брати Бориспіль, от завтра, післязавтра будуть брати Бориспіль. Ну, ми сидимо, чекаємо, а що робити. Ну, вже думаємо, ну як буде, так буде. То тоді отак от, ну, ну, бачите, не, від, не відбулось тоді, да.
Це був самий початок, так? Да?
Це було, був саме початок, тоді там багато чого було заміновано, хоча там міни були. І, ну, я не думаю, там казали, що десь були бойові, десь такі сигнальні, щоб, ну, було чути, що десь, десь якась Д Р Г чи хтось іде. Ну, таке трошки було. А, трошки був такий, як всі, всі сиділи на стрьомі, і, ну, з того часу це почалося, як, як у нас кажуть, одне, одне двадцять четверте лютого, да, і фактично кожен день був як день сурка, просипаєшся, думаєш, що а що б ти міг зробити для, для армії, що ти можеш зробити для країни, і відповідно <clears throat> е, тоді, ну, що, то, те, що в тебе зброя, є зброя, це ж нічого не дає, да, тому що, ну, фактично це, ну, у тебе є зброя, але ж ми розуміємо, що армія, регулярна армія, це зовсім інше. Тому якби почали тоді донатити одразу, кожен день висилали ми е, на різні фонди були, і «Повернись живим», і фонд Притули, і там збирали, на, на все збирали, да, там і на, і на літаки, і на байрактари, там яких тільки фондів не було. Ну і е, донатили, що могли, як могли, да, тоді вже, а тоді вже якби вже роззнайомились з хлопцями, які також були в Т Р О, які от під, під Мощуном стояли, де в Ірпіні стояли, їх кинули були з Т Р О, Т Р О, ТРОшники. Вони одразу, як звільнили Ірпінь, їх послали на Донбас під Мар'їнкою, Авдіївка, це в цих, в цих районах. З хлопцями спілкувалися, з цими хлопцями, вони, відповідно, вже були в регулярній армії. І тоді почали, ну, визначати, що їм потрібно, да, тому що які у них потреби для... Тому що, ну, зрозуміло, що армія на той період ще не було таких постачань там західного, західної зброї і так далі. Вони казали, от треба дрони, треба там сітки, треба там автомобілі треба і так далі. І тоді ми вже почали ті гроші, які ми вже донатили, ми фактично вже, можна сказати, створили свою таку організацію, з якою ми, ну не організація, а це просто, як можна сказати, клуб волонтерів, да? З, яки, з якої ми, да, да, неформальна організація, ми просто Купували дрони, купували автомобілі.
Неформальна організація.
От зараз на сьогоднішній день вже має в'їжджати вісімнадцятий автомобіль, який ми передаємо на З С У. Тобто фактично ми передавали і пікапи, передавали мікроавтобуси, тому що ми, ми у хлопців питали, а що вам потрібно?
Це пікапи?
От вони кажуть, у нас от проблема, немає для медиків, немає повноприводного нормального буса, тому що якщо людину поранило, да, то ну, не кожного можна на сидіння посадити, да, треба, щоб лежаче було. Нам треба позаріз бус. Ми давай того буса шукати, купили там, пригнали, е- пофарбували, оснастили, відремонтували, передали е- <clears throat> для медиків, тому щоб він був високий, повнопрохідний, да, тому що є певні специфічні запити, да, які, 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 що потрібно. Е- Потім хлопці казали, треба потрібні пікапи, щоб туди ставити там кулемет, там, за це. Привозили пікапи, там, е- Нісани. Потім от зараз, от зараз ми веземо якраз мінібус повноприводний такий для хлопців з відділення дронів. Да? Ну, ну, там різні там, є там аеророзвідка, є, хто, як кажуть, і бомбить. Да? І от зараз також потреба у хлопців, тому що багато хто навчається, багато хто вже пройшов навчання, і у них своя потреба, тому що потрібен мінібус, куди складати цей дрон, потрібно, щоб якесь транспортування, і потрібно, щоб ця машина була повнопрохідна, тому що ну куди ти заїдеш на машині, яка, яка не має повного приводу. Веземо також машину, то, то теж був запит такий, ну, досить специфічний. Виявляється, в армії є такий підрозділ, що займається під, ну, як сказати, моніторинг, моніторингом психологічного стану бійців. І бувають хлопці, які на передовій там вже по тижнями сидять, да, вони, ну, буває, що вони психологічно починають е, просідати. І є люди, які визначають от ступінь цього просідання, і вони мають цих хлопців забирати, вести в певне місце, де вони їх реабілітують, і потім хлопці за чотири-п'ять днів вони вже приходять, як кажуть, до тями до себе. І от зараз для такого підрозділу ми привозимо повноприводний, ну, повноприводний бус, але вже такий комплектація пасажирська, да, тому що треба там п'ять-шість бійців, сім бійців забрати і привезти, тобто, ну, вже така певна... Тобто ми працюємо вже конкретно під потреби ті, що нам хлопці от кажуть, що нам треба така, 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 така.
Тобто, якщо ви,
От.
ви вже напряму працюєте, да?
Працюємо, да, напряму у нас, у нас вже там п'ять бригад, фактично, з яким, які ми передавали кожному там, що передавали оці грілки газові, коли оце ж була ця проблема з тими, з, з, ну там, зрозуміло, хлопці сидять в бліндажах там, чи в окопах, мінус десять, мінус п'ятнадцять, ну чим грітись. Є певні там, ми знайшли варіанти, як, як забезпечити це. Потім передавали і генератори передавали. Передавали десь, передали вже десь біля семи дронів. Ну, в основному мавіки, там треті, також там Xiaomi ще був один такий на пробу спробувати. Ну, тобто різні, різні варіанти.
Тому, якби, ну от і зараз, в принципі, продовжуємо, тому що, ну, ви ж бачите, нічого поки що, поки що не видно, коли це все, сподіваємося, що це все має, як, як би мовити, завершитися якнайшвидше, але, ну, ми не маємо втомлюватися, розумієте, від цього, тому що, ну, якщо ми втомимось, то як тоді, як тоді ті хлопці, що там на передовій, да, як вони себе будуть почувати.
А коли ви... Так, так.
І, ну, ми розуміємо, що, що ми робимо, як ми робимо, і тому, да, тому так, отак от, оцей рік от під таким от знаком у нас пройшов, таким.
А коли ви змогли повернутися вже до своєї роботи, якою ви завжди займалися? Чи є така потреба зараз у сільгоспвиробників?
Ви знаєте, ми не зупинялися від роботи, тому що фактично робота, це, можна сказати, одне з того, що нас рятувало в ті періоди, коли було важко. Коли от дійсно ти от не знаєш, що от завтра буде, да? Тому що ти сидиш і думаєш, от завтра чи снаряд попаде, <laughs> чи, чи, чи якась, якісь орки попруть.
Чекати дуже важко також.
Да, чекати важко. І робота вона якраз рятувала, тому що ти щось дивишся, щось читаєш, щось з кимсь комунікуєш, щось з кимсь спілкуєшся. І тому ми фактично не припиняли роботу. Більше у нас робота в сільському господарстві, да, сільське господарство – це якраз та сфера, яка, яка є критичною для економіки України. І тому ми завжди старалися, ну, якби підтримувати цю сферу. Тому ми працювали, ми постачали техніку, посівні комплекси. В тому році,
Даже навіть під час війни були поставки, так?
так, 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 ми в тому році продали декілька машин, причому ми зараз те господарство, куди ми їдемо, ми продали машину також по кредитній програмі п'ять сім дев'ять, тобто така популярна програма, яку наше е, е, ну, держав, державне керівництво запровадило для, можливо, для банків. Я навіть не, не знаю, чи це чи ем ве еф, чи, чи вже на, наші, на, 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 наш government, так сказати, спрацював. Але вона працює, ця програма, і ми поставили по цій програмі декілька машин. І, ну, сподіваємося, в цьому році також ця програма не буде зупинятися, тому що, ну, у нас цей зерновий коридор працює, працює ця вся, якби, схема, сподіваємося, що вона буде працювати, незалежно від того, що там кажуть, там, як кажуть, за поребриком, да, тому, ну, якби, працюємо в цьому напрямку. І, да, і це фактично те, що ми розуміємо, що це те, що потрібно якраз нашій державі, Україні в цей період часу, тому що люди мають відчувати, що працює економіка, працює сільське господарство, а сільське господарство – це, ну, можна сказати, фактично єдина сфера, яка, ну, зараз, на якій зараз тримається, можна сказати так, економіка, яка може приносити валюту в Україну. Ну, і,
Ну і, мабуть, тільки працюючи є можливість допомагати і Збройним силам.
ну так, і коли, коли ти можеш.
Якщо просто сидіти, то і можливості для допомоги будуть обмежені.
Так, звичайно, тому що ну, у нас також ну, не можна сказати, що бізнес є фонтаном, да, в цей період часу. Але ми нікого не звільняли абсолютно, ми взагалі принципово проти такі, таку, того, щоб людей якось, якось ставити інтереси бізнесу поверх, да, інтересів е, особи або інтересів її сім'ї, да, тим більше в такий час. Тому нікого ми не загубили, нікого абсолютно, і я думаю, що ну, це практично, ну, хіба що якби у нас на, на зовсім тут всіх розбомбило, то тоді вже можна щось, щось якби, а так, поки, поки ми, як кажуть, живемо, поки ми рухаємось, то це фактично нереально.
Тобто нікого не загубили під час війни з ваших команди.
Це, Михайло Іванович, легендарна машина. Знаєте, три виходи на Донбас. Можна вже три зірочки малювати. <laughs> Так що такі справи.
Побувала на Донбасі?
Да, була. Ми коли машини возили, ну привозимо, хлопці ж їдуть, всі ж машини женуть, а потім на ці повертаємось. Також веземо гумані... ну, як гуманітарку, сітки, дрони, там якісь консерви, щось он забиваєш і поїхав. Тому, тому це така вже машина, да, <laughs> перевірена.
Перевірена.
Да.
Ви пам'ятаєте нашу останню експедицію разом з Володимиром Чайкою, коли ми їздили по Казахстану. Було дуже багато цікавих зустрічей, дуже багато цікавого досвіду. На цей раз ми їдемо в Одеську область. В Одеській області ми вже бували, як пам'ятають підписники каналу No-Tiller, але на півночі Одеської області у господарствах Олександра Чумака. На цей раз ми їдемо на південь. Коли ми кажемо про те, про той досвід, який є по технології no-till в нашій країні, і кажемо про південь, ми, звичайно, розглядаємо чи Херсонську область, чи Запорізьку, чи Крим. А в цей раз ми їдемо на південь Одеської області. Цікаво подивитись, що там є цікавого по нашій темі. І тому ми в дорозі і їдемо до цікавої людини. Сподіваюсь, що те, що ми там побачимо, воно буде корисним для багатьох підписників нашого каналу. Якщо ви ще не є підписником каналу No-Tiller, у вас чудова можливість стати їм, щоб нічого не пропустити.
Нажимайте на дзвіночок. Якщо контент, який ви побачите в цій експедиції, буде вам корисним, обов'язково ставте лайки. Якщо не сподобається, ставте дизлайки, але не будьте байдужими. Куди ж ми все ж таки їдемо? Одеська область зрозуміло, південь зрозуміло. Який це район і до кого?
Ну, я не, сам не був в цьому господарстві, але там будуть наші хлопці. Основна мета нашої поїздки в тому, що ми в минулому році поставили в це господарство сівалку суцільного висіву. В цьому році зараз ми її адаптували опціональною системою точного висіву для того, щоб подивитися, як вона працює з культурами точного висіву.
Володимир, то що це виходить, сівалка така універсальна, і що можна сіяти і е, культури сплошного висіву, і точного, так чи ні?
Ну так, звичайно. Тобто це сівалка адаптована для висіву як зернових культур, ну, суцільного висіву, так і просапних, тобто для соняшнику, кукурудзи, сої. Можливо, ми також, я думаю, наступного року буде варіант для точного висіву ріпаку, також запропонований. Тому ну, це така досить, досить універсальна машина.
То скільки нам ще кілометрів їхати, бо я вже відчуваю, що я хочу подивитись.
Ну, по навігатору у нас скільки? двісті сорок вісім кілометрів лишилось. Тому, якби, ну, <laughs> три години треба потерпіти.
Що, не терпиться?
Ну, три години це не так багато. Тримаємося.